Всім доброго дня, шановні колеги і колежанки. Е, є така проблема. Віднедавна у нас змінена ставка військового збору. І я так підозрюю, що скоро і буде змінена ставка П Д Ф О. Ну, це так, відчуття. Е, як це зробити в системах БАС і один С два нуль? Е, насправді це дуже просто, хоча, судячи по форумах і по професійних сторінках, чомусь з цим дуже багато проблем. Так от, що потрібно зробити, щоб е, змінити цю ставку? Оновлення, вже кажу, не обов'язково ставити. Е, вам потрібно здійснити деякі додаткові налаштування в межах вашої діючої е, облікової системи, щоб у вас не було чи ще е, один С два нуль, чи е, уже БАС. Ви заходите в зарплата і кадри, є е, довідники та настройки. Отут, тут, бачите, де блимає моя мишка. Настройки обліку зарплати. Це така штука дуже рідко використовувана, тому запам'ятовуйте. Заходимо всередину, податки та внески. І тут знизу, так, себе я посуну, є додаткові настройки П Д Ф О. Зараз відкриється ще одне віконечко, і вам потрібно аж е, друге. Так, ставки П Д Ф О. І тут, як ви бачите, вже є е, ваші ставки. Ось є ставка е, П Д Ф О і є ставка військового збору. Останній раз вона змінювалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Ось вона є. Щоб її змінити, необхідно правою клавішою миші на цій лінійці натиснути «Скопіювати». Так, зміни в нас були з нуль першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. І п'ятнадцять міняємо на нуль п'ять. У нас ставка тепер п'ять відсотків. Зберегти. Так, і що у нас є? Ось вона є змінена. Все, далі заходите в нарахування зарплати, і ви побачите в нарахуваннях при нарахуванні за грудень змінену ставку. І це все. Всім дякую, до зустрічі. Не забувайте лайкати і підписуватися.